Добрий день, друзі! Давайте з'ясуємо для себе, що таке портрет і які бувають види портретів. Портрет – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню людини або групи людей. Художників, які малюють переважно портрети, називають портретистами. Залежно від призначення і способу виконання, портрети поділяються на види. За характером портрет буває парадний, камерний, колективний, мініатюрний, історичний, сімейний, релігійний і автопортрет. Парадний портрет створювався з представницькою метою. Парадні портрети прославляли царственних осіб та їх наближених. Парадний портрет раніше був доступний лише заможнім людям, вельможам, імператорам, монархам. Камерний портрет передавав духовний та емоційний стан людини. Найголовніше в ньому – це особистість. Груповим називають портрет, на якому зображено більше трьох людей. Сімейний портрет – це різновид групового портрету, він зображує сім'ю. Історичний портрет зображує видатних історичних осіб. Портретна мініатюра – це портрет невеликого розміру. Автопортрет – це власне зображення, створене художником. Релігійний портрет писався за канонами, зазвичай використовувався для зображення ченців та святих, був дуже популярним в епоху Відродження. Портрет – один з найпопулярніших жанрів образотворчого мистецтва. У портреті людина може зображуватися по плечі, по груди, по пояс, по коліна і в повний зріст.
На портреті людина може бути зображена обличчям до глядача, анфас, у профіль або у три четверті. Розрізняють станкові портрети – це картини в живописі, бюст в скульптурі, рисунок і гравюра у графіці. Також монументальні портрети – це монумент, фреска, мозаїка, також мініатюрний портрет. Передусім, художник-портретист намагається передати зовнішню схожість із портретованим. Водночас він створює художній образ, тобто відповідно до власного бачення зображує зовнішній вигляд людини, передає її характер, емоційний стан, внутрішній світ. Будь-який портрет має не тільки втілювати подібність із моделлю, а й розкриває її внутрішній світ, переживання, настрій, мрії, міміку, характер людини. Портрет може нам розказати багато чого цікавого про людину, розкрити багато секретів. Потрібно тільки бути спостережливим і навчитися їх читати і малювати. Друзі, ми запрошуємо вас підписатися на наш канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші зустрічі. Сьогоднішню зустріч підготувала і провела Marianna Muakenka. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!